Сергій Іванчук у Лондоні, і я вас зловила на Червоній руті. Ви знаєте, я так е, краєм оком бачила, що ви колись там по Вайтчепелі гуляли.
Да.
До речі, це поряд моєї локації. А як вам сьогодні пісенний конкурс? Е,
Ну це ж а, люди до кінця не розуміють. Це ж сталася легендарна подія вперше за всю історію. Червона рута відбулася за кордоном, реально представлена на міжнародному рівні. Її там всюди транслюють. І британці, і сьогодні британські артисти у нас є. Ну це світова.
Так.
Ну навіть бі бі сі хотіли прийти, але сказали, ні, ми зайняті, у нас там трошки інакші справи.
Так, а от ви виділили свій день, ви приїхали завчасно. Ви знали?
Та я спеціально прилетів, та, звісно, знав, ну, тут завчасно все готувалося, журі там відбрали через Київ, затверджувалося і так далі. Я спеціально зараз прилетів з Німеччини, тут в отель зняв, зараз пройде, переночую, опять полечу далі собі.
І далі по справах.
Ну, далі, да, там зараз.
А сьогодні
Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигне доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузер.
ми почуємо вітаю пісню, якесь виконання.
Буде, буде пісня обов'язково, обов'язково, почекай, яка буде?
Угу.
Буде навіть дві пісні, і ми навіть колабора...
А яка буде пісня? Яка? Яка?
Ну, ці, давай так, перша, я думаю, понятно, яка, так конкурс називається, але вона в тій обробці, яку я співав на стадіоні з футбольною нашою збірною України.
Зрозуміло. Тобто вже оброблена так, як е, твоя, твоя версія.
Ну, це по факту кавер Червоної рути і калини червоної разом там поєднано.
Клас.
А що у нас друге? Ну, О Соле Міо буде, і ми вирішили зробити сюрприз з другим нашим оперним співаком, який в журі.
Угу.
Ну, треба глянути, що це буде, поки секрет.
Клас, це секрет. Ну, отже, залишайтеся, всі секрети слідкуйте на наших сторіночках і підтримуємо українську пісню, підтримуємо українців, де б ми не були, Лондон, Німеччина і так далі.
Ну, я ж всім кажу, об'єднуйтесь, будь ласка, бо крім нас одних, один одному ніхто не треба. Ми нація, яка не має бути найближча. Переставайте сваритися і давайте. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Героямслава.